Поговоримо про заяви останні і Дональда Трампа. Їх було вдосталь, тож не будемо зволікати. Одразу представлю нашого гостя Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже на зв'язку. Тарасе, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Тарасе, розпочнемо з заяви Трампа, яка була 14 ще вересня, буквально днями він висловив впевненість у тристоронній зустрічі. Зрозуміло, що між Зеленським, Путіним, ну і якщо тристороння, то він сам. Але при цьому він наголошував так, що просто таки якась незбагненна ненависть між Зеленським і Путіним. Ну, можливо, для Трампа вона незбагненна, для нас абсолютно зрозуміла причина цієї ненависті і до Путіна, і до Росії, але менше з тим. Фактично, майже місяць минув після зустрічі у Вашингтоні, і тоді були активні, пригадуємо так, розмови про ймовірну тристоронню зустріч Трампа, Зеленського і Путіна, але віз і нині там. Зараз для цього передумови є, чи це знову ж таки просто слова?
Ну, передумови є, тільки Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що він не вважає Україну взагалі суб'єктною державою, вважає її об'єктом для розподілу і Зеленського вважає нелегітимним президентом. І тому зустрічі з Зеленським, ну, скоріш за все, не буде. Ну, Зеленський, підозрюю, розуміє, що зустрічі не буде, але використовує відмову Путіна йти на зустріч з ним як важіль тиску на той самий Вашингтон. Якщо Путін не хоче йти на зустріч з нами, то він не хоче закінчувати війну. Відповідно, він натяк такий, що він проявляє неповагу в першу чергу до президента Сполучених Штатів Америки, тому давайте змушувати його йти на зустріч в першу чергу з Зеленським. От і все.
Так. Щодо зустрічі, Марко Рубіо заявив, що американський президент Трамп може зустрітися з Володимиром Зеленським. Тут вже дуже ймовірна ця зустріч. Це може відбутися коли і за яких умов?
Ну, судячи з повідомлень медіа, мається на увазі ювілейна сесія Генеральної асамблеї ООН, яка відбудеться цієї осені, ну, протягом місяця, так.
Угу. Наскільки ця зустріч може на щось вплинути? Знову ж таки, президент Зеленський вже зустрічався з місяць тому з Трампом. І що? Чи змінилася якось кардинально ситуація, наприклад, на фронті? Ну, напевно, що ні. Росіяни продовжують тиснути. Чи поменшало обстрілів? Та ні. В серпні ми навпаки фіксували чи не рекордні кількості цілей, які летіли на Україну. Війна триває, а зустріч що тоді дала? І що потенційно ця може дати?
Ну, потенційно ця зустріч, ну, тут залежить від порядку денного, те, що буде обговорювати Україна.
Угу.
Ну, я розумію, що президент до цього говорив, що він хотів побачити угоду з американцями щодо закупівлі української зброї, ну, там дронів, так. Далі хотів би бачити розширення військової допомоги, але за рахунок європейців, так. А так, в принципі, якщо так говорити, то Україні на даний момент є все, що потрібно для відбиття атаки Росії і ударів по території Росії. Ну, гроші європейці виділяють, американці продають зброю, американці тиснуть на європейців, щоб вони припинили купувати енергоносії російські, тиснуть на те, щоб вони запроваджували тарифи проти Індії та Китаю, що нам теж вигідно. Так що, ну, перемовні позиції України, ну, достатньо стійкі і значно посилились, якщо порівнювати з весною цього року. Тим більше, діюча адміністрація Трампа, на відміну від попередньої, не робить Україні жодних зауважень щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії, тому що, ну, за великим рахунком їм російська нафта і не потрібна.
Так. Президент Трамп перед вильотом до Великої Британії, а про його візит до Сполученого Королівства ми ще обов'язково згадаємо, заявив, що президенту Зеленському доведеться піти на угоду. Ось так він відповів на запитання про зустріч із Зеленським потенційно під час засідання Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Знову ми чуємо про угоди. Що ж тут за угода? Вже що, окреслено якийсь, скажімо, образ цієї угоди, чи вона чітко прописана, тільки Зеленський не хоче на цю угоду погоджуватися?
Ну, дивіться, коли сам Трамп пішов на зустріч з Путіним, він пішов на неї зі слабкої перемовної позиції, тому що перемовна позиція України і Європи на той час значно зміцнішала з багатьох причин. І тепер Трамп, бачачи, що нічого не відбувається, у нього немає важелів тиску ані на Україну, ані на Європу, то намагається знову говорити про угоди. Ну, Україна ж сказала, яка угода. Ну, перше, нагадую завжди, що ми зі Сполученими Штатами Америки домовлялися про 30-денне перемир'я. Так, ну так давайте дотримуватись цієї угоди в першу чергу. Якщо Путін не хоче йти, то це ж проблема не України, а конкретно Сполучених Штатів Америки, які...
Так, але даруйте, пане Тарасе, даруйте, просто щодо перемир'я, дякую, що ви про це згадали і на цьому зараз так наголосили.
Але тут трішки був дисонанс, коли сам Трамп під час зустрічі якраз у Вашингтоні 18-го, здається, так, боже, вересень у нас зараз, серпня, він казав, що ну не обов'язково, щоб було перемир'я, щоб не було припинення вогню. Хоча самі ж американці, так, ну були чи не ініціатором цієї ідеї, поправте мене, якщо я помиляюсь, здається, це був кінець березня, точно початок квітня. Ну, якось трішки тоді дисонанс.
Ну, дисонанс, так це ж проблема, це ж, <laughs> ну, давайте так, коли Трамп зустрівся з Путіним, він же потрапив під тиск власних медіа, потрапив під тиск політичних обставин, які він сам себе поставив. Тому він там може це говорити, але фактично це його особисті проблеми в даному випадку, тому що ж його ж піддають критиці медіа, і тиск іде через початок виборчої кампанії, у нього там ще справа Епштейна, а все інше. Ну і плюс позиція Європи, яка розділяє позицію України, що в першу чергу 30-денне перемир'я. Тому тут американці можуть говорити все, що завгодно, але вони потрапили в таку ситуацію, коли вони виглядають як непослідовними, а не Україна та Європа.
Але погодьтеся, зараз 30-денне, 60-денне, взагалі формат тимчасового перемир'я виглядає, ну, мало реальним. Росія на це не піде, ми нібито не проти, але ну, ніхто не тисне на Росію, ніхто це питання не порушує. А навіть якщо там тиск, грубо кажучи, у словах, то це абсолютно не дієво.
Ну, чого не тисне на Росію? Тут же ж питання більше в європейцях, тому що європейці мають важелі тиску на Росію, і вони повинні в першу чергу дати собі відповідь, чи потрібна Росія їм в такому вигляді, чи не потрібна. Якщо вони нарешті приймуть для себе рішення, що Росія в такому вигляді їм не потрібна, то вони можуть поставити це питання руба перед Китаєм. Або ми, або Росія. І тоді Китай поставить, може піти взагалі на дезінтеграцію Росії, тому що у них є такі інструментарії, і в обмін на те, щоб Європа не підтримувала США у торгівельній війні проти Китаю, що їм дуже-дуже дошкуляє, то можуть бути різні варіанти. Тому тут же ж два треки ми бачимо. Американці тиснуть на європейців з вимогою, щоб вони взагалі припинили торгувати з Росією, тому що їхня позиція наступна, що ви виглядаєте лицемірно, ви закуповуєте російську нафту та газ, закуповуєте метали, закуповуєте аграрну продукцію, ліс, добрива і багато чого іншого, а при цьому Перекладаєте відповідальність на Сполучені Штати Америки. Зараз така от суперечка, плюс американці тиснуть на європейців, щоб вони визначалися стосовно тарифів по Індії та Китаю, а це союзники фактично Російської Федерації. А так що тут в дійсності питання виключно в Європі. Чи може Європа заблокувати експорт російської нафти через Балтійське море? Може. Елементарно, заборонивши тим судам, які знаходяться під санкціями, проходити через Данську протоку та через Ла-Манш. Ну, принаймні поставити пункт про заборону проходження цих суден через територіальні води ЄС. Але вони цього не роблять, і американці тут тиснуть на них в цьому напрямку.
Так, але тут, знову ж таки, вони чи не знімають із себе таким тиском на Європу відповідальність. Хоча сам Зеленський закликав Трампа зайняти чітко виражену позицію. Пригадуємо ось нещодавнє інтерв'ю Sky News. Він сказав, що єдиний спосіб припинити бойові дії спочатку, зрозуміло, забезпечити чіткі гарантії безпеки, і це, за словами Зеленського, можливо тільки в тому разі, якщо Трамп проявить сміливість.
Ну от і не проявляє.
Ну, сміливість в тому, що перекласти частину відповідальності просто на європейців.
Він говорить, європейці. Що значить частину відповідальності?
Ну,
Європейці можуть припинити купувати нафту та газ на 25 мільярдів. То що, американці купують нафту та газ російську? Товарообіг США та Росії, ви знаєте який? 3 мільярди. Вони купують у них тільки те, що необхідно, без чого вони не можуть відмовитись. Це фактично збагачений уран. А від цього неможливо зараз відмовитись. Європейці не можуть відмовитись, так, від цього. А європейці спокійно можуть відмовитись від нафти, газу і того переліку товарів, які я говорив. Позиція американців наступна. Європейці, ви не платили за безпеку останні 20 років, так? Ви зрощували свою економіку за рахунок дешевого російського газу, так? Ви не виконували свої зобов'язання, обіцянки, які були ще в нульових, ви взяли на себе щодо збільшення витрат на оборону до 2% ВВП. Ви цього не хотіли робити. А тепер, коли вони потрапили в таке становище, звичайно, що американці крутять їм руки. Говорять, шановні, у вас, ви платите росіянам 25 мільярдів доларів щорічно, ну там євро щорічно, закуповуючи у них енергоносії. Що значить перекидає відповідальність? Американці всім сказали. І позиція їхня наступна, що європейці повинні платити за витрати на оборону. Чи є у них гроші? Та є у них гроші на це. Можуть скоротити витрати, наприклад, на зелену енергетику. Тільки Німеччина щорічно 100 мільярдів платить на зелену енергетику. Чи може європейці запустити, ну, наприклад, Німеччина запустити нарешті свої атомні електростанції, які вони закрили в угоду Росії? Можуть це робити. І тому така позиція, що європейці повинні в першу чергу визначатися. Я вам сказав, американці 150 років завжди дбали про цілісність Росії. Так це було у них побудовано, така у них політика. І Байден про це дбав, і Обама, коли вибачав росіянам агресію Грузії і анексію Криму, і багато чого іншого, який легалізував фактично всі ці дії. І тепер він говорить, так ми вам одразу ж сказали, ми платити за це не будемо. І а вони продовжують живити економіку Росії, причому американці ж не купують російську нафту та газ. У них товарообігу фактично немає. І у них позиція така: ви, якщо хочете, то ви повинні нарешті розплачувати за те, чим ви займалися останні 20 років. Я просто не розумію, чому ми жаліємо європейців. Війна в Україні стала можливою виключно через політику Ангели Меркель стосовно Росії. Коли вони і купували у них і дешеві енергоносії, будували Північний потік, закривали атомні електростанції, тому що росіяни сказали, віддайте нам Східну та Центральну Європу. Там, та, ну от і забирайте. Отака була політика Німеччини. А коли Німеччина будувала фактично континентальний союз з Китаєм та з Росією, витискаючи американців з Європи, це чи тут хто тут був причетний до ситуації, яка склалася? Фактично Європа накачала Росію цими ресурсами для того, щоб вони напали на Україну в тому числі. Тому я тут не розумію, чого ми так ставимось до європейців. Це вони потрапили в таку ситуацію. Американці їм викручують руки, тому що така їхня політика.
Так, ну і дійсно, Трамп під час спілкування з пресою днями наголосив і підтвердив свою позицію щодо санкцій проти Росії, що запровадить їх лише якщо Європа посилить тиск на Москву і відмовиться від російської нафти. Ну і ви, пане Тарасе, абсолютно слушно згадали, як все відбувалося, так, і до чого все призвело. Але тоді, якщо Європа погодиться, і тут слушне запитання, а чи погодиться вона швидко відмовитися від російської нафти? І передусім це, знову ж таки, Європа – це дуже загально. Тут чітка апеляція була до конкретних країн, Словаччина, Угорщина, чи все ж таки йшлося про всіх?
А газ Франція закуповує.
Так, тут так.
Ну, там же газ Франція і Іспанія закуповує. Чи можуть вони відмовити? Та можуть вони відмовитись. У 22-му році чомусь швидко змогли відмовитись від великих обсягів на газу, закупівлі нафти та газу. А що змінилося з 22-го року до 25-го року, коли залишились невеликі обсяги скрапленого газу та нафти?
Нафти та газу повно на відкритому ринку, як і лісу, як і металургії, яку вони продовжують закуповувати від росіян, і багато чого іншого. Тому це таке, знаєте, подвійна позиція Європи.
Угу.
Чи погодиться, не погодиться? Ну, Трамп зараз як діє? Ну, от залітають до вас дрони, ну таки що, ви будете самі захищатися, чи будете діяти відповідно з нашими спільними інтересами, припинити, наприклад, торгувати з Індією та Китаєм. Звичайно, що європейці самі винуваті, що потрапили в таке становище, коли або з одного боку, не витрачаючи на оборону потрібних кількості грошей, потрапили в залежність від Сполучених Штатів Америки, так вони їм тепер руки крутять, так світ побудований, хто сильніший, той і правий.
Та, не випадково Євросоюз відклав офіційне представлення 19-го пакету санкцій проти Росії. Тут Блумберг буквально днями писав про це після того, як Трамп зажадав від Європи жорсткіших заходів. Що, вирішили переглянути? Зрозуміло, що недостатньо 19-й пакет був жорстким. Трішечки що, Трамп, можливо, його, ну так, своїм зусиллям підкоригує, ну не прямо, зрозуміло. Чи тут, можливо, інші якісь причини?
Ну, прямо і підкоригує. Так а що, а 18-й пакет таким сильним був, що, ну, він такий самий був. Там немає одного пункту. Є чи заборонено російським судам з нафтою проходити, от, які без документів вже йдуть, а там без страховок, ну просто без нічого йдуть, просто йдуть через ну, от з Балтійського моря на зовнішній ринок.
Угу.
Так а що заважає вам, якщо ви запровадили санкції проти цих суден, ви ж знаєте перелік цих суден, ну, щоб давайте так, тіньового флоту не існує російського, ніякого тіньового флоту не існує, все відкрито возиться, все відкрито возиться, все чудово знають. От конкретний пункт запровадьте, заборонити цим судам проходити через Данську протоку. Далі, чи є сили у Європи, щоб забезпечити патрулювання Данської протоки? Звичайно, що є. Є флоти Швеції, Норвегії, Фінляндії, Німеччини, Британії, Франції, Польщі, Нідерландів, Данії. Достатньо для того, щоб забезпечити обшуки кожного судна, затримати його хоча б на 30 днів для того, щоб зірвати всі контракти, які тільки можливо. Або он історія як з Фінляндією, які от наприкінці минулого року просто поліцейські висадились на це судно, забрали його і конфіскували. Тобто Фінляндія одна змогла це зробити, а виявляється, у інших країн ЄС, які більш потужні за своїм і флотом, і можливостями, можливості немає.
Ну, якось дивна така позиція європейців, тому, які продовжують купувати російську нафту і газ. І тому Трамп за це взявся, так, і тисне на них. І це нам вигідно, що він так тисне на європейців. Тому що чим більше він тисне на європейців, тим більше зростає цінність України в очах європейців.
Так.
Тому що вони розуміють, що без України вони взагалі нічого не виходить, ніяка безпека не виходить. Плюс ми повинні ще робити конкретні кроки. Зараз справжніми санкціями у нас займаються виключно наші спецслужби. Ну, от коли от СБУшники влупили по Приморському, одразу ж експорт нафти там просів. Ну, так і це і є справжні санкції, тепер нічого там ходити не буде.
Так.
Далі, ми повинні використовувати наш важіль тиску, ВПК наш. Ну, наприклад, якщо ви стогнете, що у вас велика залежність від американців, що вони викручують руки, ну так інвестуйте в українське ВПК. У України є ракети, які спроможні замінити американські. Тим більше вони не продають багато ракет. Ну, наприклад, томагавки вони тільки зараз Німеччині продають. Польща не продають томагавки. Ну так об'єднуйте зусилля, у України є ракетні програми, інвестуйте гроші. Ось, ну, і тоді у вас буде незалежна система безпеки.
І більше, і дешевше.
І система Ні, тут питання не дешевше.
Так.
Питання в тому, що кнопка буде у вас.
Угу.
Тому що можна купити томагавк, так, але ти спробуй його ще запустити туди, куди потрібно. І коли потрібно, тобі доведеться з американцями це все узгоджувати. Тому Україна повинна конкретні кроки теж робити. Дозволити нарешті експорт підприємствам ВПК і приватному бізнесу, забезпечити страхування військових ризиків в нашій країні. Забезпечити це тільки з держави і приватний бізнес може зробити, бо приватний бізнес не буде страхувати, наприклад, обладнання військового підприємства чи споруди військового підприємства. Так? Забезпечити секретність підприємств ВПК і так далі. І інвестувати гроші в наш ВПК.
Так.
І тут виявиться, що разом з Україною можна ефективно протистояти і Росії, і тиску Сполучених Штатів Америки. От і все.
Так, в згаданому інтерв'ю Sky News Зеленський висловив сподівання, що прем'єр Британії Стармер детально обговорить з Трампом питання забезпечення майбутнього України під час державного візиту цього тижня. Що Стармер буде, скажімо так, по-хорошому лобістом гарантій безпеки для України і про що з Трампом Стармер говоритиме про Україну?
Ну, гарантію безпеки України є виключно, в першу чергу, українська армія та продукція нашого ВПК.
Хвилина в нас.
Все інше про похідне. Ніхто нічого забезпечувати нікому не буде. Це зрозуміло раз. А у Британії інтерес є до України величезний, тому що, знаєте, таке, любов з інтересом у них до України. Тому що з Україною Британія є великим гравцем на євразійському просторі, а без України, ну, вони просто невеликий острів біля Європейського Союзу з ядерною зброєю.
Так. Тарасе, дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю нашим слухачам, щойно на зв'язку був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.